На війні загинув ще один волинянин. У Білорусі заявили, що з Волині до них прилетів безпілотник. Україна хоче змусити Росію заплатити за знищені енергооб'єкти. Коли виставить рахунок? Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня 2 грудня». У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Гіркі новини з передової. На війні з Росією загинув ще один волинянин. Віддав своє життя за мирну Україну захисник з Волині Роман Антонюк. Про це повідомили у Голобській громаді. Відомо, що Роман Антонюк був жителем селища Голоби. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині за добу трапилось дві пожежі у житлових будинках. Як повідомили у прес-службі ДСНС Волині, у селі Білин та СМТ Стара Вижівка, що на Ковельщині, в результаті недоліку конструкцій димаря та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей виникло полум'я. Вогнем пошкоджено перекриття та майно у будинках. Того ж дня вночі у селі Ворончин Луцького району зайнялись дві дерев'яні господарчі будівлі. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Постраждалих, на щастя, немає. У Білорусі заявили, що до них прилетів український безпілотник з Волині. Про це повідомило у прикордонному комітеті Білорусі. Як ідеться у дописі, 1 грудня за 1200 метрів від державного кордону над пунктом пропуску Мокрани на висоті близько 300 метрів білоруські прикордонники спільно з військовослужбовцями Збройних сил виявили квадрокоптер. Пишуть, що із застосуванням радіоелектронної зброї дрон був вимушено посаджений. Як кажуть у Білорусі, квадрокоптер не мав розпізнавальних знаків та мав вмонтовану відеокамеру для ведення розвідки території Білорусі. Тож, чи насправді виявився безпілотник, який ловили білоруси, невідомо. Кава, чай та смаколики. У Луцьку волонтери завезли продукти у пункти обігріву, аби лучанам в критичних ситуаціях було не лише де погрітися, а ще й чим підкріпитись. Як це відбувалось та що саме передали, дивіться у сюжеті.
Молочний напій, кава, чорний чай. Це таке, чим добре, це от вони все везуть з Європи. Да. Це типу як сухарики, але воно в таких упаковках.
Ну, все запаковано.
Да, воно все запаковано, там людині дали, дитині дали. От вони такі, бачите, типу з корицею.
У Луцьку волонтери з громадянського руху «Свідомі» у співпраці з рятувальниками розвезли продукти харчування по пунктах обігріву.
Сьогодні я зі своєю колегою Аллою Наточій привіз пункти незламності продукти харчування для лучан, які в час, коли немає електроенергії, приходять до даних пунктів обігріву. Ми передали їх спільно з нашими партнерами Global Empowerment Mission.
Тарас Шкітер зазначив, що його команда разом з американськими партнерами з Global Empowerment Mission працює над залученням продуктів для пунктів незламності, аби лучанам, які тут перебуватимуть, було чим підкріпитися.
ДСНС забезпечило фактично майно продуктом харчування, тут співпрацю налагоджено. В будь-якому випадку вони забезпечені технічною водою, питною водою, значить, місцем для підзарядки різних гаджетів, в тому числі телефонів, павербанків, де потреба є людям. Значить, ковдри, дитячий куточок, якісь інструкції на порядок дій на повітряної тривоги, теплові генератори, кружки. Ми надіємося, що це все, значить, тимчасове явище і воно нам пригодиться тільки там буквально на короткий період.
Тож, як зазначили рятувальники, у пунктах незламності лучани зможуть отримати все необхідне у випадку критичної ситуації і зігрітися, і скористатися інтернетом, а тепер ще й підкріпитися. Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту Кіровоградської єпархії УПЦ МП Іосафу, який виправдовував окупацію Криму. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Як ідеться у дописі, єпископ входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів у регіоні. Для цього митрополит був на постійному зв'язку з очільником РПЦ і виконував його доручення, виправдовуючи російську агресію та захоплення частини території України. Відомо, що вказівки з Москви надходили у вигляді письмових циркулярів, а також під час особистих зустрічей на території Росії. Правоохоронці з'ясували, що в церквах громади людям роздавали ворожу пропагандистську літературу, яку друкували багатотисячними накладами в Росії. У цих книгах російські автори ставили під сумнів українську державність і вихваляли кремлівський режим. На підставі зібраної доказової бази митрополиту повідомили про підозру. Хоч СБУ і не називає ім'я підозрюваного, але за даними сайту Кіровоградської єпархії УПЦ МП, її очолює митрополит Іосаф.
В Укренерго мають намір виставити Росії рахунок за знищені енергооб'єкти. Наразі ж у компанії підраховують збитки, а також вивчають варіанти інстанції, куди звертатись за їх відшкодуванням найефективніше. Про це розповів директор із правових питань Укренерго Максим Юрков.
Ми все це фіксуємо в реальному часі, фактично там кожного дня. Складаємо кошторис і виставимо рахунок Російській Федерації. Спосіб наразі вивчається, оскільки там серед юристів є певна дискусія, яким чином краще захистити інтереси компанії через ЄСПЧ, через правила ЮНСІТРАЛ, через місцевий суд іншої держави, Британії, Америки. Тобто всі ці опції наразі вивчаються, і оскільки продовжується нанесення збитків, ми продовжуємо їх фіксувати, і я певен, що ми найближчим часом виставимо рахунок росіянам за знищені наші об'єкти.
Водночас, за словами голови комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрія Геруса, Україна не зможе цієї зими відремонтувати усі енергооб'єкти, пошкоджені російськими атаками. Адже, за його словами, для ремонту потрібне обладнання, виготовлення якого займає щонайменше 6 місяців. Сподіватися ж на Європу не надто вдається, адже, за словами Геруса, у Європі немає такої кількості обладнання, яка нині потрібна Україні. Тим часом Кремль не готовий прийняти умови для переговорів із Вашингтоном, які 1 грудня озвучив президент США Джо Байден. А саме Росія не планує забрати свої війська з території України. Про це пише російське пропагандистське видання «РІА Новості» і інші кремлівські телеграм-канали, які навіть опублікували аудіокоментар Пєскова. Відтак, як зазначив Пєсков, так звана спеціальна воєнна операція триває. Але при цьому президент Путін був, є і залишається відкритим для контактів і переговорів. І цинічно підсумував: найкращий шлях досягнення інтересів рашистів – мирними дипломатичними засобами. Європейська комісія висунула пропозицію внести порушення санкцій ЄС до списку злочинів проти Євросоюзу. Про це повідомляється на офіційному сайті Європейської комісії. Зазначається, що поки триває російська агресія проти України, дуже важливо, щоб обмежувальні заходи ЄС повністю виконувалися. Як ідеться у заяві, реалізація обмежувальних заходів ЄС демонструє складність виявлення активів, що належать олігархам, які приховують їх у різних юрисдикціях через продумані юридичні та фінансові структури. Пропозиція комісії закриє наявні юридичні лазівки та посилить стримувальний ефект від порушення санкцій ЄС.
Відтак пропонується встановити спільні правила ЄС, які полегшать розслідування, переслідування та покарання за порушення санкцій у всіх державах-членах. Тим часом міністр економіки та промисловості Болгарії Нікола Стоянов оголосив, що Київ отримає від Софії стрілецьку зброю та деякі боєприпаси у межах військової допомоги. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Як сказав Стоянов, на основі рішення парламенту, яке було ухвалене, Болгарія надасть допомогу Україні. Втім, додав, що про танки не йдеться, а швидше про стрілецьку зброю і деякі боєприпаси. Стоянов зазначив, що Болгарія допомагає саме тим, чим може собі дозволити допомогти на даний момент, щоб болгарські громадяни не хвилювалися. Болгарський міністр додав, що військова допомога Україні не вплине на боєздатність армії Болгарії. Збройні сили України ліквідували уже 90 тисяч 90 окупантів. Станом на 2 грудня українські військові також знищили 2916 танків, 1905 артилерійських систем, 5883 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині провели в останню земну дорогу жителя села Будки, який загинув на війні, Володимира Яценюка. Про це повідомляє Маневицька селищна рада. Відомо, що з початку березня 2022 року Володимир разом з багатьма патріотами пішов захищати українську землю від окупантів. Після отриманих поранень та контузії перебував на лікуванні, але, на жаль, серце воїна зупинилося 30 листопада. Церемонія прощання з військовослужбовцем розпочалась біля будинку в рідному селі та у місцевому Свято-Георгіївському храмі. Поховали героя з усіма військовими почестями на кладовищі у Будках. Як йдеться у дописі, військовий комісар Олександр Плужнік вручив грамоту пошани і скорботи головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного близьким героя, у якого залишилась мама та троє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
РНБО ввела санкції проти Вадима Новинського, намісника лаври митрополита Павла і ще близько десятка священнослужителів УПЦ МП, переважно із окупованих Росією територій. Про це пише «Українська правда» із посиланням на інформацію від команди президента. Зазначимо, 2 грудня президент Володимир Зеленський ввів у дію персональні санкції щодо деяких представників релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу у Російській Федерації. Список підсанкційних прізвищ у Зеленського пообіцяли оприлюднити згодом. У Луцьку на вулиці Ковальській сталося ДТП. Водій легкового автомобіля наїхав на жінку. Автопригода сталася 1 грудня близько 20-ї години. Як стало відомо телеканалу «Конкурент TV», за кермом авто перебував військовослужбовець Нацгвардії. Потерпілу із травмами госпіталізували до Луцької міської клінічної лікарні. Нині розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Встановлюються всі обставини ДТП. Призначено низку експертиз. За попередніми даними, водій був тверезим. Слідство триває. Хороші новини надійшли із боліт. На Росії розбився винищувач МіГ-31. Відомо, що пілоти, на жаль, встигли катапультуватися. Про це в п'ятницю 2 грудня повідомило російське агентство РІА Новості із посиланням на Міністерство оборони РФ. МіГ-31 зазнав аварії у Примор'ї під час навчально-тренувального польоту. Екіпаж катапультувався. Політ виконувався без боєкомплекту. Літак впав у безлюдному місці, руйнувань на землі немає. Йдеться у повідомленні. Відео у мережі опублікували місцеві жителі. Варто наголосити, що винищувачі МіГ-31 можуть запускати гіперзвукові ракети «Кинджал», якими багато разів завдавали ударів по Україні.
У Луцьку на вулиці Ковальській сталося ДТП. Водій легкового автомобіля наїхав на жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Автопригода сталася 1 грудня близько 20-ї години. Як стало відомо телеканалу «Конкурент TV», за кермом авто перебував військовослужбовець Нацгвардії. Потерпілу із травмами госпіталізували до Луцької міської клінічної лікарні. Нині розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Встановлюються всі обставини ДТП, призначено низку експертиз. За попередніми даними, водій був тверезим. Слідство триває. Співробітники Служби безпеки України проводять контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах УПЦ МП у Житомирській, Рівненській та Закарпатській областях. Враховуючи збройну агресію РФ, дані заходи проводяться у тому числі для унеможливлення використання релігійних громад у якості осередку руского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів, йдеться у дописі. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень, у тому числі готельного типу, для виявлення осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України та предметів, заборонених до обігу. Всі дії відбуваються у межах чинного законодавства.
У Нововолинську сталося вбивство. Між молодиками виник конфлікт, у результаті якого один з них наніс ножове поранення іншому у черевну порожнину. 18-річного потерпілого було доставлено до лікарні, де він, не приходячи до тями, помер. Як повідомили у поліції, інцидент трапився 1 грудня близько 23-ї години. Поліцейські затримали причетного до скоєння злочину. Ним виявився 16-річний односелець померлого із Нововолинської територіальної громади. Його затримали. Тепер юнакові світить до 10 років тюрми. Рада національної безпеки та оборони 1 грудня доручила Кабінету міністрів запропонувати Верховній Раді заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Україні, а також ініціювала перевірку законності перебування УПЦ МП у Києво-Печерській лаврі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні відбулось засідання РНБО. Засідання, на якому ми розглянули численні факти зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з державою-агресором. На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини. Отже, перше, РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій. Друге. Державній службі з етнополітики та свободи совісті забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом за необхідності вжити передбаченим законом заходів. Третє. Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Четверте. Всім органам, до компетенції яких відносяться питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України.
І застосувати персональні санкції. Прізвища будуть оприлюднені невдовзі. І п'яте. Потребуємо підвищення статусу і посилення можливостей Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Відбудеться реформа цієї структури, яка дозволить їй реально захищати права та законні інтереси українців і держави. Цими та іншими рішеннями ми гарантуємо Україні духовну незалежність. Хочу підкреслити, в 1991 році наша держава стала саме на законний і демократичний шлях. Цим шляхом ми і будемо йти далі. Тільки правові кроки, виважені рішення і національні інтереси.
1 грудня відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулося ще 50 українських захисників. Як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, серед звільнених героїв двоє волинян. Це Віктор Яценюк із Ковельського району, який з вересня перебував у полоні, а також Петро Клиш із Камінь-Каширського району, який вважався безвісти зниклим. Бажаємо героям якнайшвидшої зустрічі із рідними і повернення на рідну землю. Російські війська вкотре обстріляли Дніпропетровську область. У ніч на 2 грудня вдарили по двох громадах із важкої артилерії. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Ворог рівняв із землею сам Нікополь та Марганецьку громаду. Росіяни випустили по цивільних будівлях майже 40 снарядів. На щастя, люди вціліли. Масштаби руйнацій поки з'ясовують. Вночі 2 грудня росіяни атакували також місто Запоріжжя. Як повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух, метою ворога було руйнування промислової та енергетичної інфраструктури обласного центру. Внаслідок прильотів сталася пожежа. За попередніми даними, жертв немає. Вогонь оперативно загасили. Окрім того, російські потвори знову обстріляли село в одній з громад Запорізького району. Майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де знаходились усі необхідні місцевим жителям служби. На щастя, люди вціліли. Нині триває розбирання завалів.
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов відзначив співробітників Національної поліції України, які в складі Сил оборони держави обороняють свободу та незалежність України. Серед них двоє волинян. Про це повідомив начальник ГУНП у Волинській області Юрій Крошко. Відзнаки та нагородну зброю отримали волинські поліцейські із зведеного батальйону «Захід» Сергій Козак та Андрій Пархомчук. Як зазначив Юрій Крошко, вони разом з десятками волинських поліцейських ще з травня перебувають на сході країни, де виконують бойові завдання і наводять лад на деокупованих територіях.
Попри складну економічну ситуацію та труднощі, пов'язані з війною, купити власну квартиру в Україні стає ще більш реально. Так, у жовтні цього року стартувала державна програма доступної іпотеки «єОселя». Якщо коротко, ця програма дозволяє купити житло в іпотеку під 3% річних і сплачувати за нерухомість протягом наступних 20 років. А тепер детальніше. «єОселя» – це державна програма, за якою певні категорії громадян можуть придбати житло у вигідну іпотеку. Придбати квадратні метри під 3% річних з 1 жовтня можуть деякі українці, які не мають домівки або хочуть покращити умови життя. Як скористатись програмою, розповів луцький забудовник Андрій Худоба.
Людина подає заявку, заповнює певну форму, вказавши там, вони вказують і сімейний статус, загальний дохід, а також про житло, яке хочуть отримати. Відправляють заявочку. Відповідно, вона розглядається і дається попереднє якесь погодження. От, тоді є певна процедура вже як і від забудовника, так і від банку.
Відтак далі вартість квартири оцінюватиме експерт. Якщо ж помешкання власникам підходить, вони врешті оформлюють іпотеку, при цьому сплативши перший внесок у розмірі 20% від вартості квартири. Після цього житло має власника, який може там проживати і протягом 20 років сплачувати іпотеку. Єдине, цю квартиру не можна продати, аж доки іпотека не буде повністю виплачена. Скористатись такою іпотекою під 3% зможуть військовослужбовці ЗСУ за контрактом, працівники СБУ, Служби зовнішньої розвідки Головного управління розвідки Міноборони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, військові прокурори Офісу Генерального прокурора, працівники ДСНС, співробітники Служби судової охорони, особи начальницького складу управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро, поліцейські та члени їх сімей, медичні працівники, фахівці та професіонали закладів охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, педагогічні працівники закладів освіти державної та комунальної форми власності, а також наукові та науково-педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ державної та комунальної форми власності.
Дуже багато людей залишились без житла, і тим більше ці соціальні категорії, які попадають під цю програму, вони теж в основному не забезпечені житлом. От. Тому що якщо розглянути і всіх освітян, все, вони не настільки в них високі зарплати, що вони могли собі придбати житло в іпотеку. От. Так само і військовослужбовці, і інші категорії.
які попадають. І це, я думаю, буде таким поштовхом.
Щодо інших категорій населення, то вони зможуть скористатися програмою вже з 1 січня 2023 року. Зокрема, йдеться про внутрішньо переміщених осіб та інших громадян, які не мають житла або його площа менша ніж 52,5 метрів квадратних на особу. Для них діятиме ставка 7%. Мінімальний стартовий внесок також 20% від оціночної вартості обраного житла. Термін виплат – від 1 до 20 років. На думку фахівців, нова іпотечна програма однаково вигідна як покупцям нерухомості, так і забудовникам. Це суттєве оновлення державної програми, можливість інвестувати в будівництво житла та купувати квартири у старих будинках.
Справді на сьогоднішній день іпотека на 20 років під 3%, да, ну я рахую, чи верніше, на мою думку, це найкращі умови для придбання нерухомості не тільки зараз, там військовий час, да, але і взагалі за весь час. От, по іпотечних продуктах це на сьогоднішній день саме він найкращий. Воно це має стати таким суттєвим поштовхом для відновлення ринку нерухомості.
До слова, з початку старту програми заявку на придбання житла у іпотеку подали більше 15 тисяч українців. І з кожним днем програма стає все популярнішою. За словами розробників, програма має лише соціальну місію, покликану вирішити житлову проблему для сотень тисяч українців. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!